Каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Зум та мама. І ще також наш підписник Марк.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо знову в гру Grow a Garden.
Так. О, я бачу тут на продажі міфічне яйце. Може, мені випаде лисича.
Ану, спробуй.
Прикольно.
Ну, як сказати, треба стати 8 годин, не 8 годин, а багато годин.
Нічого собі.
Скільки коштує яйце? 8 мільйонів?
Тю. Нормально так, а в мене откуда ось два яйця.
Чуєш, Даня, а ти казав, що тобі Марк подарував павліна, здається.
Так, Павліна. І ще трохи фруктів. До речі, мені випав знову павлін. Павлін.
Цікаво.
<laughs> У мене два павліна, прикинь. Ну, у Марка цей огород дуже крутий, у нього 17 чим-то мільярдів.
Нічого собі, крутий він хлопець.
Ого.
Да. Ну, глянь на його огород. Глянь на цей драгонфрукт.
Ого, нічого собі.
Так, там, до речі, хто хоче, там нова рослинка є.
Угу, можна купити, так?
Так, тут, коротше, Петер убрали orange tulip и, тут убрали горох, тут убрали манго, тут убрали драгонфрукт, тут убрали всі рослини і Петер нові.
Ух ти.
О, зелене яблуко я купую.
Тільки зали. Що?
Є зелене яблуко.
А, ні, ні, нема. Доктором
Я придбав собі.
Доктором на то не те нема яблук.
Тобто, Дань, ти кажеш, що тут недавно було оновлення, так?
Так, і тут Петер всі фрукти замінили.
Ух ти.
Ну тут, ну я коли, коротше, грав, я попадав два рази на одну оновлення було одну годину, і там так насипають, там тобі дають куча, і там можна, я заработав два яблука, два, чотири гороха, і ще три ембарлі, дві ембарлілі,
Нічого собі.
Прикольно.
і ще багато, куча какао, і ще багато всього дуже. І ще багато перця чилі. Дуже, дуже багато. Так, дуже.
Круто, круто. І в тебе скільки грошей зараз?
Зараз 5500 мільярдів.
Ого, дуже багато.
Так це я витратив мільярд.
Нічого собі.
У мене було 6 чим-то, і сказати прикол.
Кажи.
Я продав один раз на 500 мільйонів.
Капець.
Нічого собі, які в тебе прибутки.
Це да.
Це я один раз так продав.
Бачу.
І знаєш, що я офігев?
Що?
Ви не бачите всі яблуки, які у мене? Ну, я не знаю, це яблуки чи що це таке.
Напевно, пам'ятаєш, ми саджали яблука?
Ну, я прям все, це що таке? Це якісь колючі яблуки.
О, я не знаю, що це таке, Данюк. Не знаю.
555 тисяч стоїть.
Ніфіга собі в тебе ціни.
І ще тут на оновленні була одна штука за 2 мільйони купив.
До речі, оновлення, блін. Тут додали, коротше, новий фрукт. Дуже крутий і все. До речі, тут є це.
Що?
Земляника, походу. Походу, ну це походу, я не знаю, як це називається. Ну, така біленька і похожа на полуничу.
Зрозуміло.
Показати?
Зараз я до тебе прийду.
Зараз, якщо доктор що може знайти, я спочатку подивлюсь, якщо у мене вона є. А у мене її нема.
А, зрозуміло. У мене вже такі кокоси велетенські повиростали.
Я теж тільки що позбирала кокоси, зараз попродаю.
О, до речі, у когось крабик є.
Я вже тут назбирала дуже багато. Цікаво, за скільки зможу продати.
Наскільки?
Да.
Зараз Марк у мене на городі і ще Мія Канада.
І у мене тільки що були, і щось мені подарували.
Я так розумію, що це, скоріш за все, подруга Марка.
То може. До речі, Марк, як я поняв, він грає на приватному сервері.
Ну, зараз він же ж з нами.
Так. Ну я доєднався до нього.
А, зрозуміло, тому, ну, напевно, значить так, це також його подруга.
Він на приватному сервері зараз. Це я до нього доєднався на сервер.
Я зрозумів. Ну, а ми до тебе.
Ну так.
Так. Я не знаю, що, але він щось мені подарував. Дуже дякую.
Полуничу він подарував тобі.
Ні, ще раз, ще раз. Щось, коли на город до мене зайшов.
А що він тобі дав?
Я не знаю, що. Ну, я не знаю, як.
Ще не розібралася?
Ні. Я йду все продавати. Цікаво, скільки в мене буде грошей.
Звісно.
Так.
3 мільйони я продала щось на 3 мільйони. Уявляєте?
Непогано.
Ну.
Оце ж, напевно, він тобі щось подарував таке.
Ну, я збирала, у мене вираз золотий драгонфрукт, кокоси і яблука.
О. Угу. Мамо, а пам'ятаєш, у тебе був гігант?
О, мені також він щось дарує.
А, у тебе... Должен покажи.
Ой, так, а де?
А взагалі тут для цієї гри на 3 мільйони продати це багато? Чи не дуже?
Та, гадаю, немало.
Так?
Ну, це небагато. Це тобі оце він подарував.
Ні-ні, не це. Я навіть не знаю, де він зараз.
Тож, і я не знаю.
Ну, у тебе є рюкзак ось.
Ага, та я зрозумів, зараз я. Ні, це не те. Я просто не пам'ятаю, як воно називається, що він мені подарував. Ні, не знаю я, що він мені подарував.
Доктор Зум, а там за є у тебе. Може, зайди в тваринки, може, у тебе він тваринку якусь подарував, може тобі. О, о. Холод. Ну, не холод, а вітер. До речі, що?
Тваринки це лапа оця.
Так, клапа.
Ні, нічого немає.
А у мене 14 лайків, хто не знав.
Непогано.
Це що таке?
О, у мене 14 лайків є, і мені подарувала подруга Марка, подарувала мені помідор.
Ух ти.
Так. Я не знаю, навіщо він, ну хай і буде.
А тут зараз нічого не можна купити, щоб посадити.
Я знаю, ну тут є оча нова полунича чи що це.
Не знаю, я це квіти.
А може це він тобі її подарував нову полуницю?
Ой, я чому? Я Марку лайк поставив.
Правильно.
Раз нічого немає, буду саджати помідори і квіти.
А. До речі, тут є новий івент, і тут, коротше, тут Петер, тут нові фрукти літні, поняла? Ну, це фрукти, тут поміняли фрукти, і вони тепер всі літні. І знаєш що?
Що?
З літа фрукти, поняв? І тут Петер, тут, ось, бачите цю корзинку? Бачите? І ти сюди должен ці фрукти класти. І коли ти кладеш їх, і тобі дають поінти. І ти можеш за ці поінти щось купити.
Угу.
Цікаво.
Так, тільки я не знаю, треба скільки поінтів, щоб купити, тому що я вже тут туди закидую, закидую, закидую і закидую. А нема, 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 нема.
Щось мені знову хоче подарувати.
Ну, можливо, щось цікаве буде.
Він менмелон тобі подарував. Ось менмелон і менмелон. Менмелони, воно по 40 тисяч.
Мелон. А мелон це що таке? Це диня чи що?
Я не знаю, ну у мене таке росте.
Данило, я зараз в тебе тут бачу твого полуницю.
Доктор Зум, мам, там авокадо продається за 5 тисяч.
Ух ти, можна купити, так?
Нове. Так, можна купити.
О, мені щось також дарують.
Де? Покажи, що.
А ось щось воно. Ух ти.
Де? Де?
Та ось в тебе таке росте, велике.
Ага, я бачу.
Доктор Зум, а що тобі подарував?
Та мені тут надарували вже.
Так іди попродавай, може в тебе зараз там стільки грошей буде.
Доктор Зум, покажи, що тобі подарував.
Ось таке. Що це таке, Данило?
Менмелон.
А, це крута річ.
Ну, дуже. Це томат. Менмелон.
А його ж посадити не можна, лише продавати, правильно?
Так. І все, да?
Я дуже дякую за подарунки.
А це тобі тільки це кого менмелон?
От я щось за 68 тисяч продала його. Угу.
А ну, да і так.
339 тисяч я продав.
О,
Воно нормально.
щось іще знову. Нектар.
Де?
Крутяк.
Нектар.
Та-да.
Сьогодні прям суцільний день подарунків.
А!
Ух ти, ви бачили, який краб ходить?
Так, у мене.
Чий це?
Я знаю, це може він випустить, я не знаю, що він робить. У мене, до речі, є десь нектар.
О, мені ще щось подарували.
Де? Покажи.
Чи лимон, чи. Ну він в рюкзаку, треба шукати.
Ну, нема в цій грі нема.
А я збираю зараз врожай свій.
Жесть!
У мене ще є яблуко.
Він мені подарував якусь рослинку. Непонятно. Скільки стоїть? 113 тисяч! Непогано. Так? Ось рослинка.
Та ясна річ, крута.
А в мене одне яблуко залізло в дерево, я не можу його ніяк зняти.
Дякую. <laughs> Буває. Друзі, у цього Марка, у нього, коротше, є зелене яблуко на 2 мільярда.
Нічого собі.
Ого.
Дуже так солідно.
І він його не зриває.
Та ти ж кажеш, в нього багато грошей.
Що?
Ну, в грі.
Що ти мені подарив?
Що там в тебе?
Ви такого ще не бачили.
Що там?
Іди сюди. Глянь, що мені він за рослину подарив.
Біжу до тебе.
Доктор Зум, глянь.
Покажи, ух ти.
А де ти?
Це якась квітка, да?
А ось я до тебе біжу.
Та це що? Глянь, глянь.
Ух ти.
Це якийсь зонтик чи що?
Так, парасолька.
Парасоль. Скільки воно стоїть? Блін, я не знаю. Я не знаю, це случайно. Блін, я знову не то, я не можу попасти. Парасолька 186 тисяч. До речі, у цього Марка є єнот, якого я супер-купер хочу.
А що, він за Роблокси продається чи як?
Ні, він не за Роблокса, його дали з гри, або тільки хтось подарить, або
А, тобто його вже не можна буде просто отримати.
так, або тобі хтось подарить його, або що, або це купити десь в магазині.
А, зрозумів.
І все.
А в тебе є, Даня, авокадо?
Так, у мене таких багато.
Воно дороге?
Не знаю. Я не дивлюсь. Ну, хочеш подивлюсь? Давай подивлюсь. Давай подивлюсь,
О, мені ще щось Марк притяг.
Дивись.
скільки не стоїть. 578 баксів.
Крутяк.
Ну, все одно. О, мам, тобі несуть манго.
А я не можу залізти на дерево.
Доктор Жума, що тобі він подарив?
Та теж манго, напевно.
Дякую.
Покажи.
Та я зараз піду продам, скажу, скільки він коштував.
О!
Капець, я не можу залізти на пальму.
Буває таке.
Став у мене тут глянь, як став. Став біля моєї ферми і все. І стоїть.
Мені треба назбирати якось 8 мільйонів, щоб купити пета.
А скільки в тебе?
6500.
Мільйон. А так само хуже пет стоїть 50 тисяч. О,
А де? Там написано 8 мільйонів. А ну, покажи.
О, там 5 кавунів. Знаєш де? Ось, ось.
Де? Ось сюди, так йти, правильно?
Так, іди. Ось бачиш яйцо міфічне? 8 мільйонів. Тепер подивись в оце.
А.
Тут по рідкості.
Тобто ці по 50, я зрозуміла.
Одразу кажу, котрі по 50, вони і мало що дають.
Ну, за 8 мільйонів можна, так, купити?
Ну, можна. Можна, там є яйце і два по 50 мільйонів. Там є по 50 мільйонів.
А як його мені поставити?
Ставити.
Ага.
По 10 хвилин вилуплюють.
Доктор Зума, ти собі вже купляв пета?
Та в мене і їжак є, і білочка бігає.
Ну, це ти не купляв, я тобі надарив, доктор Зум. А чо?
А чому? У мене хто? Зачекай, білочка в мене, ну, вилупилась з яйця, здається.
А, ну так, ну ви просто дуже рідко пети покупаєте. Я завжди, коли бачу якесь легендарне яйцо, то я його скупляю тут.
Я тобі більше скажу, ми взагалі в цю гру доволі рідко граємо.
Так.
А чому?
Ну, так виходить іноді.
Хоча вона дуже цікава.
Так. А чому. А о, нарешті можу драгонфрукт зірвати.
А в мене є такий великий, але я не можу його зібрати, Даня. Це ж Dragon Fruit, а я не можу його чомусь зібрати.
Так.
І в мене не вдається.
Великий, так?
Угу. Опа, я продав на 849 тисяч. Тепер я маю 14 мільйонів з половиною.
Ух ти, нічого собі. То ти можеш піти купити собі пета.
Можу, але поки не хочу.
Доктор Зум може випасти лисиче.
Де? Тоді йду. А ну покажіть мені, де пети продають.
1%.
А лисиця це добре, так?
І це вона краде насіння.
Де пети продають?
О.
От там, іди на цю сторону.
Де я?
Іди на другу.
Ось де я, ти бачиш? Так, ось Даня йде, да.
Бачу, я вам до Дані йду. Оце зелене.
Ні, ні, ні.
А куди йти?
Ось.
Де жовте?
А, ось, зрозумів.
Це жовте яйце 8 мільйонів.
Ох йо, ну гаразд.
А в мене не вистачає 600 тисяч уже.
Купив.
Ух ти.
О, Марк хто скупив? Я саме перший купив.
Йду встановлювати.
А у мене таких два було, я поставив.
Я піду з тобою подивлюся, а чи краще скажи, чи скільки він вилупиться.
А чуєте, в мене ще якийсь краб ходить червоний.
Ну, це не твій.
Поставив. Так, 5 годин, 6 хвилин, 36 секунд.
Ого, та ні, я не подивлюся.
Так, це буде вже в наступній серії.
Може і в поза-поза наступний.
Так.
Може і в поза-поза наступний.
Подивимось.
Я, короче, у мене тут. Фух, зробив все. Нормально, так. Все. Зараз у мене тут, короче, дуже крута реч є. Я не можу її тут знайти.
У мене залишилось 7 хвилин до того, як вони вилупляться. Я купила 2 по 50 дешевих.
А вони, напевно, швидше вилупляються, так?
Так, за 10 хвилин.
А хто ж в мене випав?
О, мені.
Аж цікаво.
Прийдеться заходити тепер через 5.
Годин.
Так.
О, ось воно.
Ух ти, він мені якусь бджолу приніс.
Де? Де?
Ні-ні, він пішов далі поки що.
Мама, якщо він тобі подарить, то мені дай мені, тому що це я дуже хочу.
Бджолу?
Так хочу. Це королева бджіл.
Так він подарував папі.
Ні-ні, не подарив, він тут просто з нею ходив і пішов.
А.
До когось пішов, хто тут є.
Може, Дані подарує. А може, і взагалі не подарує.
Ні, не... Ні, він не подарував.
Даня, а що це ти носиш таке велике?
Таке велике.
Так.
У мене, коротше, виросло якесь ключ чи яблуко, воно голден. І ще дуже велике. А стоїть 500, я не знаю, скільки воно стоїть, скільки воно стоїть.
А в мене тут веселка, гля.
2 мільйона.
Нічого собі.
Нормально.
Колись в мене виросте це зелене яблуко. Цікаво було б подивитись на нього.
Доктор Шум, чи ну...
А що таке? Your Pet Shop Stock has. Я щось там замовляла.
Не, нічого. Це там, це івент.
Та ось тут я щось замовляла. Що тепер?
А, це тобі треба на ключі яблуко і...
І що тепер робити?
Ну, треба тобі збирати, але ти зараз не назбереш, тому що немає у тебе рослин, немає у тебе чої рослинчів.
Понятно.
Ну, я хочу сказати, що я зараз заробляю набагато більше грошей.
Набагато прям?
Останній я здав урожай свій на 839 тисяч.
А я останній урожай на 500 мільйонів.
Круто.
А мені інтересно, наскільки Марк останній урожай здав.
Ну так, в нього там все непогано доволі.
Думаю, на мільярдів 5. Якщо не більше, так?
Можливо.
Ну, що я вам скажу? Не куплю я сьогодні цей пета за 8 мільйонів.
А я ось зараз біля його, до речі, ходжу. В нього крутезна така.
Краще, ніж у мене.
Давай зайдемо, подивимось, Даня, що в нього там є.
Я усе заходив.
Я ще не був.
Ну що у нього є? Це от перше мінус, що тут нема проходу через маму.
Ну чо, можна пройти, дивись, як нього.
А де ви є?
Ми у Марка на фермі.
Це де?
У Марка на фермі.
Це
Це ось тут.
Ага, ви вже тут, так?
О, тобі хочуть кавука подарити.
Ух ти, в нього тут і тюлень, і сова.
Дякую, подарував.
Кого тільки немає. Бджола велетенська.
А це 2 трильйони чи 2 мільярди, я не можу поняти.
Це. Ого. Це, напевно, трильйони.
Тут яблуко.
Або більше навіть, так.
У нього яблуко на 2 трильйона.
А може і більше, Даня, ти бачиш, скільки там цифр? Там, напевно, ми таких цифр і не знаємо.
Ну да. Може, там вообще синтильйони.
Можливо.
Ну, у нього ось під такими бафами я ще не бачу фрукти.
А де ви є?
Я пішов до себе на ферму.
Капець.
А сказати прикол, у чувака, короче, я пішов теж на себе. Сказати прикол, у чувака стоять пети у Марка, а у нього є гінот. А чого?
В нього є єнот?
Так? А він не ставив.
А я не побачив його там.
А він не ставив гінота. Просто він, коли мені дарив, він пролистав гінота.
А,
Я дуже хочу гінота.
Ну нічого.
можливо, колись буде.
Так.
Ну так.
У мене досі яйця не відкрились, по 3 хвилини залишається ще.
Ну, вже небагато.
Ну, це не 5 годин, так. Хоча я дуже хочу того купити.
Нікого.
Ну, за 8. Він же щось, ти кажеш, може, дає таке.
О, мені собака подарила.
Зараз я спробую продати, що в мене є. Може, мені вистачить?
Тобі собаку подарили?
Так. Мені вона не треба.
Ні, 500 тисяч мені ще треба. Ладно. Саджаємо далі.
Наче й небагато.
Так, ну нема нічого такого зібрати, щоб було дороге. Може, тільки кокоси трошки. А кокоси дорогі, так?
Та ну, таке, в принципі,
Там по тисячі, по дві, по три таке.
ну, більш-менш прийнятно. Полуниця дешевша.
Я впала з дерева.
Я не розумію, чому я не можу зірвати драгонфрукти всі. Це вони типу зелені вважаються, чи що? Ще не виросли.
Ні, ну це так завжди.
А що це в мене за краб ходить? Це мій краб чи що, я не розумію.
Ні.
А чого він в мене ходить?
Це, коротше, тут може випуститися яйця краб, і там ходять крабів багато.
Так, ну що, хто скільки заробив грошей?
Я мільйонів 100.
Я хочу все продати.
Насправді зараз, що у мене зараз це буде звичайний драгон.
На 104.
А знаєш що? У мене зараз буде звичайний драгонфрукт. Набагато більше. Набагато дорожче.
Угу.
Ну, я зараз подивлюсь. Я під бафами.
Ні, ладно, як ти думаєш, що у мене буде більше стоїти драгонфрукт або що буде більше стоїти? У мене маленький драгонфрукт,
О, мені щось Марк подарував.
чи у тебе цей, чи
І мені також.
у тебе звичайний? Невеликий.
Я не знаю, Дань. Я тільки що продала на 100 тисяч, і мені тепер 400 не вистачає.
О!
Лишилось зовсім трошки.
Так.
Знаєш, скільки він стоїть? 7 мільйонів.
Нічого собі. А чому мій 60 тисяч, а твій 7 мільйонів?
Тому що він під бафами. О, мені Марк подарував квитку на 186 тисяч.
І мені щось іще подарував.
Не єнота твого. <laughs> Та нічого ти.
Все? Все? Ти сказав не єнота?
Ну так.
А ну? Ну єнот ніхто не подарить.
Він всім потрібен.
Ну він краде фрукти по мільйонам.
А що він робить?
Краде фрукти по мільйонам.
Я гадаю, до нас він на ферму і не зайде.
Я можу відкрити яйця.
Він у крутеликів тільки.
Мама, тобі скільки грошей не вистачає?
Не знаю, я зараз піду попродаю.
А ну я йду дивитися, що там в тебе випало, де ти є.
А ось якийсь у мене. Хто це такий? Це собака, мені випала собака.
Так.
А що ти вже відкрила?
Один, і ще другий є.
Так, і ще давай один.
А ми біжимо дивитися.
І ще один давай.
А що собака робить?
Ну, напевно, охороняє.
Охороняє?
Ого, в тебе який кокос. Ти його не зриваєш?
А я не можу.
І собака.
Дві собаки.
Ну, нормально, чого.
Вони тільки охороняють і все, так?
Не знаю.
А я не бачила цього кокоса.
А на скільки він кіло?
Це він тільки, тільки вирос.
На 73 кілограми.
Це нормально, так?
Так.
Слухай, а в мене там багато всього є. Я можу його також продати?
Глянь на цей кокос.
Ого. А так у мене росте, мені здається, найменше, ніж у вас.
Ну так, в тебе поменша ферма навіть, ніж в мене.
У мене, до речі, ананас голден вирос.
Я піду спробую продати, а може.
Блін, я чуть тобі не подарив ананас.
О, ось і тут.
О, мам, тобі не хватає.
Глянь! В мене тепер 13 мільйонів. А що це воно так коштувало?
Ну, не знаю. Може, щось коштувало. Буває таке. У мене, до речі, раз вирос один менмелен на 500 мільйонів.
Серйозно.
Він був голден і фрозен. І дуже великий.
Ну що, я теж. А я вже не можу купити, тут нема там того яйця за 8 мільйонів.
Зате в тебе є успіхи, в тебе з'явилося дві собачки.
Ну і то так.
О, до речі, продається нова рослинка.
Ну що, друзі, сьогодні ми дуже класно пограли. На жаль, не вдалося в мене купити, але Даня дуже, дуже класно позбирав та попродавав все, що в нього там росло.
А також дякуємо нашому підписнику за подарунки.
Так.
Так.
На цьому будемо завершати це відео. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.